Доброго дня, шановні українські аграрії. Підкажіть, як отримати максимальний врожай озимої пшениці у 26-му році, попередник соняшник, пшениця Депот. Друже мій, у мене такі, знаєш, у мене в цьому році одна людина зверталася, каже: хочу, Владислав, отримати 15 тонн кукурудзи в Роменському районі. Каже, я готовий дати все, що потрібно. Розумієш, що крім того, що треба дати, ти вже не отримаєш максимальний врожай. Чому? Попередник соняшник, ти сам написав. Справа в тому, що для максимальних врожаїв треба найкращий попередник. І найкращий попередник вважається під пшеницю озиму. Можете мене підправити, але один з кращих – це горох. Те, що я всім кажу, хлопці, йдіть в горох, тому що я бачу в цьому хороші результати по гороху, розумієте? І вам рекомендую, у нас там по гороху врожайність більше 100 центнерів з гектара. Але що треба <laughs> зрозуміти, що А, ви вже пізно звернулися, Б, треба було взяти аналіз, розуміти, що треба на ваш потенціал, розумієте? Чим треба забезпечити ваш ґрунт, щоб рослинка, якщо складуться нормальні погодні умови, щоб вона ну, не потерпала від тих проблем, наприклад, якісь збалансованості, якоїсь кислотності, з якогось дефіциту макро-мікроелемента. Тобто вже є проблема. Чи можна щось скоригувати, щоб ліпше отримати врожай? Да, звісно, зараз можете яким чином поступити. Можете звернутися до нас, ми можемо зробити аналіз ґрунту, хоч скоригувати те, що можна скоригувати. Можливо, вам треба зараз уже сірки сипати багато, можливо, у вас сірки не потрібно, можливо, вона треба магнієм давати. Ну, тобто, купа питань, які є, і вони незрозумілі. Те, що ви посіяли депот, добре. Зона вирощування. Для кожної зони вирощування, як на мій погляд, в Україні, в залежності від кількості опадів і технологій, і кліматичних умов, є свій потенціал врожайності саме для того року. Можливо, того року чи цього року буде один результат, наступного року буде інший результат, то вже інша історія, але якийсь є потенціал, ну, щоб все склалося у вас нормально. І от повинно дуже багато факторів скластись. Ви ж не можете контролювати опади. Якщо ви можете включати іригацію, це вже і ліпша історія, це можна, там і потенціал повинен бути інший. Так що живлення. Живлення треба розуміти, що у вас є в ґрунті. Я ж теж не можу зрозуміти. На пальцях розповісти, скільки чого кидати, я не знаю, тому що я не розумію ваших ґрунтів, колега. Я не розумію, на яких ґрунтах у вас вже посіяно. Тобто дуже-дуже багато питань. Ідіть на агросупровід до нас, ідіть, я знаю, ось до нас, запрошуємо до співпраці і будемо тоді обговорювати, як треба отримувати найвищий врожай. Але ще задумайтеся, можливо, вам отримувати середній і максимальний по вашій зоні і не чудить з максимальними, тому що можна на максимум не вийти. Успіхів!